Шов косий хрестик. Почнемо, як зазвичай, із закріпки, але вузлика ми не робимо. Ми робимо невеличкий підступ від під краю. Да, втикаємо голочку, але не повністю затягуємо той хвостик. І виходимо на початок, звідки ми будемо починати наші хрестики. Оцей хвостик, який у нас ось тут на звороті отак от виглядає, ми його просто закріпимо. А потім, як прошиємо до кінця три хрестики, то можна буде потім витягнути оцей хвостик з, з лицьової сторони. Значить, ми вийшли на лівий нижній кут. Ми втикаємо голочку на верхній правий кут і простягаємо нашу нитку. Виходимо ми назад на низ. І наша траєкторія як? Знизу вгору, знизу вгору. Це ми зараз виконуємо тільки півхрестики. А назад, як будемо повертатися, ми ці півхрестики будемо перекривати. Тобто, дивіться, знизу вгору. З лівого кута нижнього до верхнього правого. Дивіться, ми от пройшли три півхрестики, да? Перевертаємо. І дивіться, що у нас. Раз, два. От таке от повинно бути на звороті. Ми просто витягуємо оту нашу ниточку, той хвостик, який був на лицьовій стороні, і продовжуємо далі. Знизу вгору. Звичайно, це поки на імпровізованій тканині, але коли це робиться на канві, то голка повинна бути абсолютно е, у вертикальному положенні. Це от наша от така от траєкторія. Знизу вгору. І дивіться, ну ось приблизно, зараз іще, напевно, один півхрестик зроблю. Ось так от. І дивіться, коли нам треба перекривати, ми виходимо, виходимо у правий нижній кут.
Ми виходимо на низ. І у нас знову ж таки така ж сама траєкторія знизу вгору, тільки в сторону лівого верхнього кута. Ось так от. І ми продовжуємо робити наші півхрестики. І ось так у нас що вийшло. Рівна лінія. І що у нас на звороті? У нас ось такі от палички. Це от правильне виконання даного шва. І як зазвичай закріпляють, проходять по цим паличкам. Тут уже можна обрізати, і на цьому шов можна вважати завершеним. З горизонтальним напрямом шиття косим хрестиком ми вже розібралися. Я покажу, як робити саме вертикальну лінію вгору, ну або якщо хтось хоче вниз, але сам принцип я хоча б покажу. Ми трошечки, як кажуть, знову ж таки робимо відступ і виходимо. Я почну зазвичай, я починаю зверху, якщо треба. Ми, да, знизу нагору. Знизу нагору і підіймаємось. А тут уже трошечки інший варіант. А тут наступний півхрестик, якщо це у нас рівна лінія буде без якихось пропусків, то тут ми вже будемо починати згори. Другий півхрестик у нас починається саме згори. І втикаємо вниз.
І виходимо ми для другого хрестика на низ. І втикаємо вгору. Я, от дивіться, оце у мене хвостик прикріпився за, да, за стібок. Знову ж таки, я виходжу для наступного півхрестика нагору і опускаюсь на низ. А для, а для наступного ще я виходжу на низ. Ми ж повинні зберігати той самий принцип, щоб на звороті були рівні палички. І заходжу наверх. Тобто тут навпаки, знизу вгору, згори донизу. Ось такий от принцип. І як все те перекривати? Тут принцип такий же, як йти доверху. Тільки трошечки, да, от згори вниз і знизу вгору. Знизу вгору і згори донизу. Знизу вгору і згори донизу. І зараз. І останній. І знизу вгору. Що у нас на звороті? У нас на звороті ось така от картина. Тобто ось так от, якщо подивитися, це от такі от прямі рисочки, які утворюють, знаєте, як дві паралельні лінії. І як закріплюю, цього разу можна пройтися саме по ось так от.
І нагору, і обрізати. Ну, я можу ще раз отак. Отак от пройтися і вже обрізати нитку. Хоча можна пройтися ось так от і ось так от пройтись. Тут уже хто як бажає. Ось такий от у нас вертикальний шов косих хрестиків.